Як з такої краси зробити кулінарний шедевр? Погнали! Акуратно відриваємо пелюстки від цвіту, яка пошкоджена на бік, а яка ціленька, акуратно до мисочки. Треба акуратно їх промити, а ще акуратніше їх треба просушити. Саме важливіше, щоб на них не лишилася вода, взагалі води аби не було. Вони мають бути сухенькі-сухенькі. Ну їх треба гарно вимити від пилюки і пилка, щоб вони були у нас чистенькі і сухенькі. До одного білка додаю 2 столові ложки води. І взбиваю виделкою до утворення піни. Отака піна у нас утворилася і можна залишати. Тепер білками цими акуратненько змащую з обох боків наші листочки, так, щоб гарно покрило. Ну і тепер кожен листочок беремо обережно, обвалюємо в цукрі і лишнє струшуємо. І складаємо на пергаментний папір. І викладаємо на пергаментний папір, але так, щоб вони не дотулялися один до одного, і сушимо при кімнатній температурі там, від 12 до 24 годин, поки не стануть хрумкими. Або в духовку нагріту до 50 градусів приблизно 30-60 хвилин, але пильнувати, щоб не почорніли. І готово! І зберігати можна в сухому місці в герметичній ємкості до декількох тижнів. Холодильник, не дай Боже, бо набере вологи і хана. І підпишись, щоб не бути голодним.